Ми сьогодні чули одну з останніх бесід нашого Спасителя із своїми учнями. І в цій бесіді Він обнадіює їх тим, що вони увірували в Нього, і це надає їм єдність з Богом, єдність з Отцем і Сином. Вони в єдності можуть перебувати, а хто в єдності з Богом перебуває, той здолає все. Будь-які випробування, будь-які страждання, само собою. Він каже їм, що якщо вони будуть з Богом, що б вони не попросили в ім'я Сина, Отець виконає і прославиться. Отець в Сині, і Син прославиться. І далі він говорить їм про ще одну надію, що зійшле їм Духа Утішителя, того самого Духа Утішителя, який зійде на них в день П'ятидесятниці, зійде на них полум'яними язиками і надихне їх бути просвітителями світу, надасть їм можливість говорити різними мовами, відкриє їм такі знання, які їм були недоступні до того, а головне, дасть волю, непохитну мужність, незламність, те, без чого не здолати нашого шляху. Нам надзвичайно потрібно чути ці слова, які дають нам надію. Бо ми дуже багато втратили за останній час. Якщо правду сказати, ми повністю втратили все своє попереднє життя. І воно вже ніколи не повернеться до нас.
І ми з того випробування, з тої війни не повернемось до свого попереднього життя. І життя не відновити і нас. Бо ми будемо інші. Ми будемо тими, хто зазнав цих втрат, цих страждань, цих випробувань. І ми зараз в центрі виру тих випробувань і страждань, і втрат, і горя, і муки. Нам треба почути слово надії. І Бог надає його нам. Слово, яке надихне нас жити всупереч всьому, всупереч всім нашим труднощам, горю. І тому, що ми втратили попереднє життя і себе попереднього втратили. Всупереч всьому. Жити далі. Творити життя. Намножувати життя. Те, що суперечить смерті. Долати смерть. Це наше завдання. І насправді, якщо ми подивимось в глибину свого світу внутрішнього, ми ж зрозуміємо, що це і потреба наша найбільша, і пожадання наше творити життя, заперечувати смерть, долати смерть в будь-яких умовах, у вдовстві і сирітстві, у втраті дітей і житла, і всього світу попереднього, все одно долати смерть. Все одно життя творити. І ми просимо про це. Ми навіть не усвідомлюємо часом, що ми про це саме і просимо. Все наше єство кричить до Бога: Господи, дай нам не загинути даремно, а зробити щось для намноження життя.
І якщо ми будемо про це просити в єдності з Отцем і Сином, Бог це надасть нам. І Спаситель нам тільки одну умову дає, тільки одну важку, надзвичайну умову. Він каже, як будете виконувати заповіді мої, я буду з вами. І все вчиниться так, як ви просите. Отже, ми кидаємо свій клич до Бога. Господи, збережи тут життя. Господи, намнож життя. Господи, подолай смерть. А Він кличе до нас. Діти, будьте зі мною. Творіть мої справи. Творіть справи мого Отця. Наслідуйте мене. Заповіді мої виконуйте. Здається, не так багато. Це обсяг того, що не так багато здається. Це обсяг на все життя вистачить. Творити Його заповіді на все життя вистачить роботи. Наслідувати Його в своєму житті на все життя вистачить напруження і творчих злетів, і відданості, і жертовності. На все життя вистачить. І у нас є надія, бо в тяжких випробуваннях люди постають перед ними, і в них уже немає вибору. Ти починаєш виконувати те, чого він вчив, любити і творити справи Отця і Сина. У тебе немає вибору. Ти повинен це робити. І ти робиш і сльозами, і з кров'ю, з болем. Але продовжуєш робити.
Ти йдеш за Ним, несеш свій хрест за Ним, виконуєш те, що Він сказав: візьми свій хрест, іди за мною. У тебе іншого вибору немає. Можливості іншої немає. І тому у нас є дуже велика надія. Він виконає наше прохання. Він зглянеться. Він обійме нас своєю любов'ю, надихне своїм творчим словом. І ми здобудемо і світло, і свободу, і перемогу. Амінь.